Дипломи та нагрудні знаки «Почесний громадянин міста Чернігова» вручили колишньому міському голові Владиславу Атрошенку та завідувачу ортопедичного відділення Чернігівської міської лікарні номер два Володимиру Фризу. Відбулося це сьомого листопада у приміщенні Чернігівської міської ради.
Я, звісно, вдячний виконуючому обов'язки міського голови Олександру Ломака, я вдячний депутатському корпусу, я вдячний всім чернігівцям, які повірили свого часу в місто Чернігів, те, що місто Чернігів може відновлюватися і може бути лідером серед обласних центрів України. І я впевнений, що спільними зусиллями ми ще повернемо місто на лідируючі позиції, як би це важко і як би це фантастично сьогодні не звучало. Я вдячний громаді, вдячний всім людям, і це нагорода громади.
Нагадаємо, рішення про присвоєння звання «Почесний громадянин Чернігова» колишньому міському голові Атрошенку депутати ухвалили першого листопада під час сесії Чернігівської міської ради.